Всім привіт! 28 листопада 2023 рік, 8:20 ранку. У нас така гарна зимова погода, підсипало добряче снігу, але тема зовсім інакша. Значить, по Кременці недавно розставили дуже багато нових дорожніх знаків. Вот. Якщо вам цікаво, якось зроблю так, попробую проїхатися. Чесно скажучи, сам не замітив. Аж зовсім недавно замітив ті знаки і навіть нарушав, але не буду признаватися, щоб мене за шкурку ніхто не взяв. От. Але ж гості міста і міщани, бо особливо ті, ми, хто тут на місці і часто їздимо, ми вже на знаки не дивимося, бо якби то їх знаємо, а знаків наставили які знаки? Заборона зупинки стоянки. Дуже багато знаків доставили і в таких місцях, що ми завжди привикли ставити автомобілі. І на всіх другорядних виїздах поставили стопи, тобто проїзд без зупинки заборонено. А на виїзді з продсервіса супермаркета, вот, то аж два стопи. Якби один стоп стоїть зразу на виїзді з парковки, а другий зразу за тротуаром, буквально через 2 метри. Тобто, якщо дотримуватися правил, то треба два рази зупинятися. Якби перший раз, щоб пропустити людей по тротуарі, а другий раз вже, бо виїжджаєш на головну дорогу. От. Якщо комусь цікаво, зроблю якийсь такий огляд, проїдуся по місту і познімаю всі ті знаки, особливо про заборону зупинки стоянки. Поліцаї доять народ, ну, конкретно. Ну, от як, звичайна справа. Люди привикли собі зупиняти машини, ставити там, де завжди ставили, а тут бац і поставили знаки, і їх дуже густенько. Якщо цікаво, пишіть, проїдуся, спеціально зроблю таке діло. Як не цікаво, то так же й буде. Всім хорошого настрою, зимових, різдвяних. Ну, які там можуть бути настроєння, ну, але все рівно треба, щоб був настрій хороший. Хороших новин, здоров'я, ну і всього самого хорошого. Бувайте здорові!